Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик. І це наші традиційні новини. Будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути мир та спокій в наші домівки. Е, також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, працюючи деколи двадцять чотири на сім, аби забезпечити наших е, героїв та героїнь усім необхідним реманентом, стафом, іншими необхідними речами, які, власне, допомагають їм робити їхню роботу якісніше, краще, а що подеколи найголовніше, безпечніше. Тому, будь ласка, доєднуйтеся до волонтерських зборів і будемо проганяти окупантів разом з нашої землі. І перейдемо до наступних наших подяк. І я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon, buymeacoffee чи прямими платежами на Монобанку. Якщо ви хочете доєднатися до нашого веселого гурту, то в описі є усі необхідні посилання для цього. Будь ласка, доєднуйтеся і будемо розвивати світ настільних ігор разом. Зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Андрій Жи, який має своє особливе місце в пантеоні наших меценатів, нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям. Нагадую, доєднуйтесь, в описі є посилання на Patreon, buymeacoffee чи на банку Монобанку, чи просто картка каналу. Підтримуйте канал фінансово, адже це допомагає нам е, краще розвиватися і додає нам мотивації. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває, і ми надалі збираємо кошти для того, аби цей світ ставав кращим, тому що пташки літають і роблять цей світ значно і значно кращим. І їх треба просто безмежна кількість, тому, будь ласка, доєднуйтесь для того, щоб ми разом з вами робили цей світ кращим.
І перейдемо до новин. Перша новина у нас буде від професора, який вирішив об'єднатися з Сюзан Росс, авторкою настільної гру Qwirkle, і трошки покращити її гру, додати певних е, своїх бачень і випустити Qwirkle Flex. Так-так, це Райнер Кніція. Хто ще не здогадався, але це, мабуть, дуже важко було зробити, тому що доктор у нас один. Е, їдемо далі до новин від Pandasaurus Game. Вони будуть видавати настільну гру Beasts від авторів, від автора, перепрошую, Зграї. Це буде кооперативна карткова гра, де вам ви будете мати обмежене спілкування, і вам потрібно буде е, скидати картки в правильній послідовності. Щось я не знаю, як я чую скидати картки в правильній послідовності, мені чомусь йде в голову The Mind та The Crew. Але окей, хай, хай буде. Маю надію, що це буде дійсно щось гарне і, і нове. Бо обкладинка виглядає просто дуже фантасмагорично. І їдемо до старенького німецького видавництва Heidelberg Game. Games. Вони анонсували дві гри. Одна з них це Zoof im Zoo, це переведення старої гри Frank's Zoo, гра дев'яносто дев'ятого року. А друга гра це Umami, це буде карткова гра від автора Resistance. І в цій грі ви будете намагатися приготувати смачні страви, використовуючи всього лише три інгредієнти. Наступна новина у нас від Gate On Games. Вони анонсували гру Mini Dungeons The Mines of the Towers від е, дуету авторів. І ця гра буде, власне, поєднувати в собі пригодницьку гру з наративним стилем, але обіцяю, що вона буде набагато простіша та значно динамічніша за настільну, за стандартні настільно-рольові ігри, якщо так можна сказати. І їдемо до видавництва Ravensburger, яке і далі косить купони на грі Лоркана. Цього разу вони видають нову гру у серії Illuminia's Quest, і це буде Palace Heist. Гравці будуть намагатися викрасти силу Джафара прямо з його палацу. Колись я вже розказував, що вони це готують, тепер трошки більше маємо детальок. Так, секундочку, зараз я повернуся.
Оп, так, перепрошую. Бувають у нас баги також. Е, їдемо далі. До гри від Creative Game Studios. Це буде Battle Forge Berserker. Пригодницька гра в категорії ігор Dungeon Crawler в світі фентезі, що буде поєднувати в собі усі аспекти цієї категорії ігор. А автори — це бразильська пара, які вам відомі можуть бути за Masmorra Dungeons of Arcadia та Towers of Arcanos. Е, виглядає доволі красиво. І їдемо до новини про гру, яку я вже вам розповідав. Це те, що Iello буде видавати е, тактичну бойову гру про іграшкових солдатиків. І зараз видавництво це, власне, е, дало нам останній е, ескіз коробки, як буде виглядати. І мушу сказати, воно, в принципі, ніби окей, але я не знаю. Ех, ну, подивимося, як воно буде, буде гратися. В принципі, Iello роблять е, гарні ігри, тому маю надію, що і це буде також цікавою. І їдемо далі. Видавництво... Е, так, чекайте, бо я вже збився. Ага. Mebo Games анонсувало настільну гру Dado Carta Congela. Це буде е, такий собі швидкий е, філер з кубиками, де вам потрібно буде кидати кубики і виконувати різні завдання, які будуть вказані на карточках. Прикольно. Їдемо до видавництва Gocha Gocha Games. Вони анонсували гру Zoo and Mo. Це збірка, е, власне, карткових ігор у, е, з механіками trick-taking. Хто не знає, це є ігри на взятки. Та е, Ladder Climbing – це гра, в якій вам потрібно ставати лідером. Ladder, ladder, перепрошую, ladder, не лідером, а драбина. Сходження по драбині по, по, по балах. Е, ти, наразі інформації ніякої немає, яка там буде, власне, які будуть ігри там входити, але наразі маємо лише таку ілюстрацію. Антропоморфні тваринки грають на музичних інструментах. Окей. Але йдемо ще до бразильських дизайнерів, які нам подарують гру Fliptoons. А ті дизайнери стоять за такими іграми, як Cartographer та Ozop A Cyberpunk Board Game. І в цій грі, власне, ми будемо розбудовувати свою колоду і намагатися залучити до свого фільму якомога найкращих акторів. О, гримить.
Їдемо до видавництва Breaking Games. Вони будуть видавати гру Caminito. Це Pen and Paper Games, гра, в якій ми будемо, власне, малювати різнокольоровими олівцями. Е, мені переклав перекладач, що ми будемо кидати кольорові олівці, маю надію, що ні, бо вони ламаються. Але сеттинг гри – це взяти, власне, кінець дев'ятнадцятого століття Аргентини, коли емігранти перефарбовували е, будиночки там. Будемо будувати такі, малювати такі кольорові будиночки. І їдемо наступної гри, яка своєю обкладинкою мене просто привабила неймовірно, і вона прям вау на, на мій смак. Renegade Game Studio буде анонсувало гру Monster Menace The World і каже, що це є покращене видання старої гри від Avalon Hill дві тисячі п'ятого року Monsters Men's Menace, Menace America. Я не знаю, чи я правильно прочитав, тому виправте мене. І йдемо до новини, яку, мабуть, вже багато хто чув, багато хто обсмоктував. Це те, що нове, ну, як не нове, новий власник е, прав на гру Blood Rage Tycoon Games буде видавати самостійне продовження цієї гри. Наразі ми знаємо, що деякі механіки з е, ключового, з основної гри, перепрошую, Blood Rage будуть виключені. Цікаво, чи буде виключена моя улюблена механіка Aero Control. Але обіцяють, що вони будуть, вони її трішки перероблять, основну механіку, так, щоб вона відповідала сучасним стандартам. Я, правда, не знаю, як на мене, Blood Rage зовсім не стара гра, щоб її переробляти, але це таке. Це буде окрема гра, нагадую. І вони нам показали компоненти деякі. І такі будуть гарні мінічки, в принципі, окей. Реліз запланований на двадцять шостий рік. Так, не забудьте попити водички. От. Тому, окей. Їдемо далі до колаби Deep Print Games та Pegasus Spiel, які будуть видавати гру Skybridge. І це буде гра на будівництво. Наразі більше е, нічого не відомо, єдине, що сеттинг буде фентезійний. Коробка доволі красива. І таке. Їдемо до наступної новини. Новина для тих, хто не хотів грати в Magic Maze, тому що йому коробка видавалась завелика, компоненти здавались завеликими. Видавець десь, я не знаю, знайшов цих людей, вирішив їх послухати і буде видавати Magic Maze Pocket. Це гра, хто не знає, це гра в реальному часі, де вам потрібно буде вибиратися з лабіринту. Я не маю інформації, чи Там буде сильно видозмінена механіка, чи взагалі не буде вона видозмінена. Але що каже видавець, що гра буде більш доступна за ціною, ніж Magic Maze. Хто не знає, то у нас Woodcat її локалізували. І їдемо ще до гри, про яку я раніше розповідав. Це гра Splendor Kids. Asmodee нарешті показало фінальний, фінальне зображення компонентів та коробки, і, в принципі, окей. Е, молодці. Доять як, як можуть, і, як бачите, по компонентах вона, ну, так доволі сильно відрізняється від звичайного Сплендора. Дуельного я ще не грав, але від звичайного Сплендора вона дуже сильно відрізняється. Але рухаємося далі. Delicious Games е, буде видавати настільну гру Владимира Сухих, Володко Сухий. І гра буде Епона. Це в цій грі кожен з гравців буде займатися бізнесом розведенням коней в Європі на початку двадцятого століття. Е, обкладинка, я не маю надію, що вона не фінальна, бо виглядає поки що вона не дуже сильно деталізованою і вона мені гру не продасть. Але, в принципі, Владимир, Владимир робить хороші ігри. І переходимо до скандинавських е, цих геймдизайнерів, які нам будуть е, подарують нам настільну гру Tax the Rich. Один з цих авторів доволі відомий. Я перед новинами дивився, які ігри він випустив, і просто мені вилетіло з голови. Е, але там є навіть ігри, які локалізовані українською. Е, насправді, коли я побачив цю обкладинку, то я в душі матюкнувся, бо тематика така доволі, доволі сумнівна, але ця гра буде на trick-taking, тобто на взятки. Е, окей, не знаю, я від цієї теми не зможу, мабуть, абстрагуватися, тому цю гру навряд чи я захочу е, грати. Але їдемо до французів. Французькі... <laughs> Там Милася мене кличе. Французьке видавництво Labeludic анонсувало нову гру від дизайнера The Loop, Петля, нас переклали її Гікич. Гра називається Bravest. Це буде гра на викладання тайлів з цікавими поворотами в цих механіках. Я викладання тайлів дуже люблю, але це щось, ці компоненти трошки якось, ну, принаймні на цьому фото виглядають дуже занадто яскраво, як на мене. Але то таке. Їдемо до наступної новини для усіх фанатів Lost Ruins of Arnak, загублені руїни Арнаку. Czech Game Edition обіцяє, що зовсім-зовсім скоро ми отримуємо цифрову версію цієї гри і зможете її пограти на своїх пристроях. Маю надію, що вона буде гратися на усьому, що зараз є.
І йдемо до сумних новин, адже Камони оголошують про скасування кампанії Degenesis Clan of Game, Clan of Wars на GameFound, адже вони посварилися, не знаю, розірвали стосунки з правовласниками, власне, цієї ай пі. І там нічого не ясно, тому що наразі правовласники написали, що там камони дуже погано з ними комунікують, ми нічого не знаємо, від них не отримуємо жодної інформації. Хоча камони з свого боку сказали, що вони виплатили всі гроші, в які домовлялися, типу, про, про початок співпраці. Але наразі будемо чекати офіційної заяви від камонів, але єдине, що знаємо, що усі, хто підтримав фінансово цю гру, отримали свої кошти назад у повному обсязі. Далі новина дуже цікава, тому що колись жартома, причому буквально недавно, десь тиждень тому, може два тижні тому, по наших чатиках ходив такий жарт, що е, скоро ми будемо мати Terraforming Mars абсолютно у всьому, у всьому мерчі, в якому можна, і хтось сказав, що навіть буде Terraforming Mars Legacy, так, ми отримаємо Terraforming Mars Legacy. Е, тому чекаємо більше, більше анонсів від Freaks Games. І їдемо ще до одної, ще до одного мастодонта світу настільних ігор. Це є гра Star Realms. Адже White Wizard Game, Wise Wizard Games, перепрошую, підтримує цю гру, розвиває і додасть, випускає нову коробку Star Realms Conquest. Це є окрема е, гра, standalone гра, вам не обов'язково мати доповнення, щоб її грати. Але вона додасть нам новий контент, нові механіки та новий тип ігрових карток. І їдемо далі. Отже, після того, як видавництво Monster Fight Club заробило багато грошей, вони будуть видавати настільну гру через GameFound Borderlands Mister Torque Arena of Badassery два. Назва, звичайно, дуже коротка. Але очікується, що це буде гра, яка буде дуже гарно передавати гумор та дух комп'ютерної гри, тому побажаємо їм успіху. Їдемо далі, адже Renegade Game Studios ви будуть випускати Risk джі ай Joe Special Missions. Це буде гра, яка буде зроблена на основі класичного риз-, ризику, але будуть використані також певні механіки з джі ай Joe, певні штуки будуть звідти взяті для того, щоб зробити цю гру ще більш доїльною для нас усіх. Тому чекаємо.
І це були усі новини на сьогодні. Перейдемо до ваших коментарів. Єдине, як завжди, в мене... Добре, не як завжди, але як часто, чомусь чат в мене не відображається адекватно, хоча давайте спробуємо. Ні, він відображається зовсім неадекватно. Тому буду читати, а ви будете вірити, що це дійсно написано, або ви можете прочитати і перевірити. Отже так, всім привіт, всім чути. Чути, так. Даша вітає мене з днем народженням. Дякую за те, що ти робиш, за все, що ти робиш для спільноти, настільної спільноти України. Нема за що, дякую вам, дякую за привітання. Так, ще, ще вітають. О, Ростику з Новим роком, рости здоровий і щасливий. Дякую. Так, Ігор пише, на честь дня народження доктор сьогодні йде першим. Вітання. Дякую. Також Ігор пише, Джафар виходить з палацу, розмова є. Та. Андрій, коробка Берсеркер виглядає цікаво. Так, красиво. Андрій, Little Soldiers нагадало фільм про іграшкових солдатів, де вони ожили і воювали. Забув назву, я теж не пам'ятаю. Так, Андрій пише, ще з Blood Rage ремас... ремастерують і перепакують всі попередні ігри трилогії. Як видавці натякають, там знову будуть всі допи. Нарешті я зможу отримати черепашок до, сход... до сонця, що сходить. Е, дай Боже, але я не знаю, чи, чи, чи камони продали ті, ті франшизи, власне, такі імениті, бо ж вони не продали свого зомбіцида по, по ді сі і по Марвелу. Але подивимося. Так, Андрій пише, побачив видання Kids і подумав про потенційно новий тренд після дуелей. Ну, так, так, ти правий, Андрію, я про це щось не подумав. Дійсно, що ми отримали дуже багато ігор в дуельній версії, тепер будемо отримувати ті ігри в, в дитячій версії. Хоча ми не маємо ще Замки Бургундії дитячої. Це, це... Ой, не, не, дитя... не дитячої, а дуельної, якщо я не помиляюся. Це, я думаю, на носі майбутнє. Так, Ігор пише, Mars Legacy – це автопридбання. Ну, мабуть. Я маю, я хочу її грати тільки українською. Так, Віталій. Фіга я попав, відео включилося на терраформування Legacy. Так. Так, Дашулька питає, чи в Марсі Legacy змінять дизайн. Я не знаю, бо наразі жодної інформації немає. Але я думаю, що, що можливо так. Я фантазую зараз, я нічого не знаю, просто фантазую. Так, Віталій пише, в Legacy головне не арти, а історія. Погоджуюсь. Андрій, з днем народження, щирі вітання. Дякую. Майк, Little Soldiers реально схожа на одну старезну гру на П К. Не знаю. Так, Андрій пише, Камони продали всю трилогію Ленга в одні руки, і все буде переведено разом з сиквелом Blood Rage. Е, ну, прикольно, прав, ну, правда, чесно, я не знаю, чи вони продали, чи, чи продали саме оця, цей доп з черепашками ніндзя.
<clears throat> Так, Віталій запитує, коли святкуємо. Я не знаю, Віталій, бо в мене справ стільки, що я, я не знаю, коли їх всі встигну зробити. Тому таке, але може за мене випити чаю і, і згадати перед сном е, добрими словами мене. Та й таке. Добре, друзі, якщо маєте ще якісь е, питання, то, будь ласка, пишіть у коментарі, а як маєте бажання привітати мене фінансово, то там є картка каналу, банка каналу, кидайте туди, якщо щось хочете, то ще кидайте обов'язково на пташки, щоб пташки літали і робили цей світ супер класним і, і неймовірно добрим. Тому що тільки так ми зможемо перемогти. Так, Андрій пише, та не з черепашками ніндзя, там храми на черепашках, які ходять по мапі. Окей, добре, sorry. Я просто пам'ятаю цей доп до цього, до... Тут, здається, до зомбіциту вони випустили. З черепашками ніндзя. О, доповнення. Господи, в голові вже все змішалося. Дуже багато новин. Але вже як є. Добре. Так. У нас ніби затримка маленька, тому, тому має бути все, все це. І Андрій пише так, то було до зомбіциду. Окей, ще, ще не все. Ще, ще, ще не все ще не вся пам'ять в мене пішла, тому що щось трошки є. Е, окей, друзі. Як маєте ще питання, то пишіть, а як ні, то будемо з вами прощатися. Будь ласка, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наших військових. Е, ще раз подякую Збройним силам України та народу України за те, що ми ще живемо і дихаємо. І доєднуйтеся до зборів, тому що підтримка зараз дуже велика, донати зараз дуже маленькі, а треба, треба їх дуже багато, і щоб ми якомога більше робили добра в цьому світі. Бо, на жаль, крім нас, нам ніхто більше не допоможе. Е, а на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. Не ігноруйте повітряних тривог, бережіть себе та близьких. До наступних зустрічей. Па-па!